Вона вишукана, як ніколи, наша головна новорічна ялинка України. Здавалося б, мінімалістичний дизайн, нічого надзвичайного і лише два кольори – білий і м'ятний, або, як його ще називають, колір Тіфані. Але ще ніколи новорічна Софійська площа не виглядала настільки гармонійно, як цьогоріч. Адже ця ялинка така лаконічна, але водночас така красномовна. Вона вже не просто символ свята, а вбрана в кольори Софії Київської, вона символ наших міцних коренів, сили нашої древньої культури і незламної віри. Я вітаю вас на каналі «Ландшафтний джем» і запрошую бодай на мить зануритись у святкову атмосферу. У цьому ролику на вас чекають різдвяні інсталяції українських флористів, конкурс ялинок і все, що створює гарний настрій. Тож до вашої уваги новорічний ярмарок і алея конкурсантів-флористів, учасників вже традиційного загальнонаціонального конкурсу «Різдвяна феєрія». Тут панують сміливі рішення, оригінальні сюжети і новаторські ідеї. Поки автори композицій втілюють свої задуми, глядачі, спостерігаючи за цим процесом, мимоволі стають учасниками масового майстер-класу. І це чудово, адже тут можна побачити і взяти на озброєння різні техніки та прийоми, підгледіти цікаві деталі, познайомитись з сучасними трендами і матеріалами. Або ж згадати і про те, що колись все це уже було модним, як от, наприклад, широке використання в композиціях найрізноманітніших природних матеріалів. Загалом у конкурсантів було кілька завдань: новорічна інсталяція, сервіровка святкової вечері на двох, різдвяний вінок і букет. Звичайно, роздивляючись конкурсні роботи, відвідувачам, а не лише тільки журі, також було цікаво знати концепцію, ідею та сюжет, покладений в основу роботи. Так глядачі нібито втягуються у творчий процес, стають співучасниками, і це надихає їх створювати свої власні шедеври, шукати власний стиль. Цікаво було побачити описання, зокрема, цієї інсталяції, яке звучить так, цитую: «Флористичний об'єкт «Різдвяна магія». Навіть у роз'єднанні існує життя. Форма об'єкту – різдвяний павук, що уособлює родинне дерево українців. Трансформація конструкції – це те, що з нами відбувалось з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Здавалося, попереду хаос, рештки планів та бажань. Але що таке Ці руїни – це шлях до перетворення, це початок, який постає знову і знову. Кінець цитати. Ось така авторська концепція, яка дозволяє зрозуміти і чіткіше відчути образ, створений майстром з розрізнених деталей. Стежити за творчим процесом – надзвичайне задоволення. Недарма кажуть, що сам процес часто густо цікавіший за результат. Як і раніше, модним залишається використання різноманітних природних елементів – плетення, макраме. Крім того, актуальним залишається застосування каркасів, таких, які можна використовувати не один раз, які піддаються переробці, або каркасів з органічних матеріалів, що легко перетворюються на компост. Екологічність та природність дизайну, тенденція збереження ресурсів і курс на сталий розвиток у флористиці міцніше. Тренди у створенні шоу-композицій такі самі, як і загалом у сучасній флористиці. Поряд з екзотичними і недешевими рослинами багато декоративних злаків, деревини, гілок, різноманітних сукулентів, філігранні форми яких просто вражають. До того ж вони тривалий час не втрачають своєї декоративності і тримають форму. В шоу-композиціях дорогий зріз також часто поєднують із простими, невибагливими сезонними квітами, які традиційно ростуть на дачних клумбах в так званих бабусиних квітниках, а також фрукти і навіть овочі, як сезонні, так і засушені та екзотичні. Тож насолоджуйтесь і надихайтеся.
По інший бік від змагання флористів хіт-парад «Ялинка року». Це був вже тринадцятий конкурс українських виробників іграшок та декораторів. І цьогорічним завданням було прикрашання новорічної ялинки майбутнього.
Конкурс проводять виробники іграшок. Вони представляють, від кожної фірми представлена якась ялиночка, вони її продекорували своїми ж іграшками в стилі майбутньої новорічної ялинки. Це компанія «Вітіл», святкова насолода. Ось вони представляють таку ялиночку. Це смерека Карат, світло Різдва. У них на іграшках ось така вишивка, і вони у них двосторонні. Далі футуристична ялиночка, дивіться. Це з Івано-Франківської області, ка ем, футуристичний обрій.
Варіантів безліч на будь-який смак. Я особисто вперше побачила ось таку ялинку, яку можна читати у прямому сенсі. Її прикрашають мудрі думки наших славнозвісних історичних постатей, а також їхні мініатюрні фігурки у ролі ялинкових прикрас. Ідея дійсно цікава. Перемогу, а відтак і подорож на світовий різдвяний ярмарок у Франкфурті здобули автори ялинки «Футуристичний обрій».
Тим часом в демо-зоні різдвяного ярмарку досвідчені фахівці флористики провели майстер-класи із створення сучасних квіткових композицій та букетів. А ще справжнім естетичним подарунком стало дефіле під назвою «Аліса в країні див». До уваги публіки тематичні костюми з квітковим оздобленням від майстра флористики Вікторії Сайко, чемпіонки України з флористики дві тисячі двадцять третього року. Цією колекцією Вікторія демонструє, як звичайні матеріали можна трансформувати в неперевершені композиції.
Комір виконаний з білого повітряного ковилю.
Рушаймо далі до щедрих вітрин з ялинковими прикрасами від масового виробництва до авторських буквально штучних шедеврів. Тож розглядайте, милуйтеся, надихайтеся.
Ну, а я не можу не похвалитися обновками для своєї власної зеленої красуні, яку я називаю ялинкою бажань. Вона у мене з року в рік така сама, з одними і тими ж іграшками, які символізують те, що для мене важливо. Я навіть ніколи її не розбираю, просто загортаю до наступних свят. Але щороку дарую їй кілька нових прикрас. Обов'язково символ року. А нині додалися ще три іграшки. По-перше, подарунки моєї донечки. Вінтажні іграшки тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Дивовижний казковий будиночок флориста з кроликом і веселий барабанщик у вирії сніжинок. Ці персонажі прилетіли на мою ялинку бажань за сотні кілометрів, аж із Сан-Франциско. З'явився на моїй ялинці ще один дивовижний персонаж – золота колібрі. Для мене особисто вона дійсно диво року двадцять двадцять чотири. Адже ця пташечка буквально залетіла мені в кадр, коли я знімала мімозу, точніше акацію сріблясту, котра належить до родини мімозових. Це було на Золотій милі в найвідомішому парку Сан-Франциско Голден Гейт. Я навіть одразу не зрозуміла, що сталося. Думала, щось трапилось з камерою, в кадрі якесь мерехтіння, аж поки не огледіла малесеньку пташечку, яка зависла над квіткою, махаючи крильцями. Отак я вперше у своєму житті побачила живу колібрі. І це було справжнє диво, про яке я навіть не мріяла. Вітаю усіх з Новим роком! Нехай здійсняться усі мрії. І обов'язково саме та, котра нині в думках і прагненнях кожного українця.